Більше півсотні гектарів мальовничих пейзажів, затишних зелених куточків, розкішних квітників, понад 4 тисячі видів рослин. Ботанічний сад давно є улюбленим місцем відпочинку криворіжців. Постійна доглянутість і квітучість досягається титанічним трудом 70 його працівників, що власними руками щохвилини будують сад. Сьогодні вони відзначають своє свято – День працівника природно-заповідної справи. Робота з рослинами надихає, але її завжди багато. Наукові дослідження, постійне оновлення колекційного фонду, розширення інфраструктури, догляд за рослинами, реалізація нових проєктів.
У нас дуже багато нових проєктів було виконано. Всі вони направлені на покращення як естетичного сприйняття людини для комфортного відвідування, ну і, звичайно, для розширення колекційного фонду нашого. В минулому році ми презентували два проекти: проект «Сад безперервного квітування» та «Коніферетум». Коніферетум, зразу поясню, це зібрання колекції хвойних рослин. В цьому році ми теж виграли новий проект по саду бузку. Він буде включати не лише бусок, звичайно. Для того, щоб цей куточок був цікавим і привабливим не лише на період цвітіння бузку, ми, звичайно, вводимо і інші рослини. Так, такою родзинкою нашого проекту буде алея сакури.
Науковці ботанічного саду займаються не просто вирощуванням декоративних і рідкісних видів рослин. Постійно проводяться дослідження антропогенних змін промислових ландшафтів, визначаються перспективні для відновлення промтериторій ботанічні види, ведуться акліматизація та інтродукція нових сортів рослин, селекційні роботи. В період з 2009 по 2013 рік проводились дослідження рекреаційних територій міста з метою відбору найбільш перспективних для наших умов рослин та ревізії дійсного стану парків та скверів.
На сегодня наши парки и скверы, как я уже сказал, на 80% представляют насаждение группы растений и сорных растений, таких как акация, клен, ясень и вяз, виды вязов. И эти растения не дают возобновляться другим, более культурным и более ценным. Уже эти деревья еще и представляют собой угрозу как аварийные. Пришло время, когда нужно отбросить массовые посадки, а уделить внимание уходу за теми растениями, которые были посажены в более ранние сроки.
Ботанічний сад не лише науково-дослідний об'єкт, це зона рекреації, популярне місце для фотосесій, екскурсій та сімейного відпочинку. Якщо від початку сад було створено за біологічними принципами, то зараз у сусідстві рослин та організації зелених груп поступово впроваджуються принципи садово-ландшафтного дизайну, орієнтовані на естетико-декоративне перевтілення саду, нові мальовничі маршрути, квітучі клумби, романтичні закутки, комфортні лавки у тіні рідкісних дерев. Все це підвищує і без того високу популярність ботсаду.
Очень приятно, очень чисто, как бы зелено очень, поэтому с ребенком мы регулярно сюда ходим отдыхать, чтобы он дышал свежим воздухом. С семьей, с мужем, с подругами, с родителями приходим. Хотим поблагодарить сотрудников, потому что вкладывают свой труд, В свои силы.
Не очень часто, но приходим с великим чувством, что мы посещаем вот это место.
Ну, в течение Года мы бываем раза 3-4.
Очень красивое место, очень красивое место. Мы не можем его не посетить.
И всем советуем обязательно прийти в ботанический сад и полюбоваться такими красотами.
Да.
Внесок працівників ботсаду в оздоровлення криворізької екології неоціненний. Науковці-ентузіасти створили фантастичний куточок для рекреації та масштабну базу для практичного втілення біологічних досліджень, корисних для міста в цілому.
Надбання спеціалістів ботанічного саду мають своє застосування в вирішенні екологічних проблем Кривбасу. Це і технологія біологічного закріплення пилових поверхонь хвостосховищ, озеленення залізорудних відвалів і промислових майданчиків, рекультивація порушених земель. Хочу побажати всім спеціалістам, науковцям Криворізького ботанічного саду якнайповнішого здійснення всіх планів і задумів.
Самовіддана і натхненна праця криворізьких природоохоронців створила справжню оазу у скривдженому промисловістю степовому ландшафті. І кожен в будь-який час може завітати до ботанічного саду, щоб доторкнутись до природи, доглянутої дбайливими руками.